Нова поставочка, дитячий товар, значить, дитячі піжами, домашні костюми Disney. Буде упаковка і без упаковки, різні різні мультяшні герої. Ось так вони виглядають в упаковочці. Показую ближче, які будуть модельки. Значить, це 155 гривень одна піжамка костюм, і в лоті у нас буде 23 комплекти. Значить, перше ось таке. Це Пау Патруль і чорні штанці до нього. Свинка Пепа, ось така рожева. Так.